Микола Зінович, вітаю вас та вашу команду з результативною перемогою. Видовищною сьогодні вийшла гра на голи. Ваша оцінка дій сьогоднішніх ваших підопічних?
Ну, загально ми не будемо зараз нічого оцінювати, тому що треба зробити, звичайно, аналіз. Но сказати відверто, по першому тайму виконали повністю всі завдання, які ми планували. Грали агресивно, десь старались більше накривати, пресингувати. То, в принципі, що й призвело до трьох таких швидких, за 25 хвилин забили три швидких м'яча. Ну, в другому таймі, звичайно, вже трошки десь вийшло, напевно, розслабились, десь концентрації більше вже не вистачало. І десь команда суперника хотіла, напевно, відквитати хоча б один або два м'ячі. І тому десь воно вийшло так, десь вони трошки нас, як то кажуть, пововтузили. Але в загальному я радий, тому що три очка, турнірну таблицю ми занесли. Це була дуже важлива гра, тому що по турнірній таблиці нам треба підніматися вверх, тому що завдання стоїть від керівництва максимальні, і такі ігри ми не маємо права проігрувати.
Ушкодження Андрія Лебеденка, наскільки серйозне воно і чи зараз є вже якась інформація?
Ну, попередньо немає інформації, звичайно, треба зробити МРТ, але ситуація, напевно, не дуже приємна. Ну, після того, як вже оглянуть лікарі, тоді вже можемо конкретно щось говорити.
Як оціните гру сьогоднішню нашого суперника?
Ну, дуже хороша команда, як на мене, молода, швидкісна. Десь в плані бажання видно було, що хлопці дуже сильно старалися і хотіли сьогодні перемогти. Ну, знову ж таки, десь, можливо, сьогодні, напевно, десь досвід вийшов на перше місце. Ну і, звичайно, злагоджені дії всіх футболістів.
Дубль Тараса Пучковського нарешті прорвало. Ну і, в принципі, навіть коли не вдавалося Тарасу забити, ви продовжували ставити Тараса в склад. Довіра тренера оправдалась?
Ну, я попередньо скажу, я вірю у всіх футболістів, які починають в стартовому складі, і футболістів, які не замінять. Як на мене, для Тараса це був дуже важливий гол, тому що вже декілька матчів він хоче забити, десь бажання, можливо, навіть перевищує навіть те, що він може, але в загальному дуже радий за нього, вітаю його, дубль сьогодні. Дуже приємно.
Дякую, Микола Зінович. З нами був наставник Стриян Микола Василишин. Тарасе, вітаю тебе з перемогою, вітаю тебе в першу чергу з сьогоднішніми двома забитими м'ячами. Перші голи в офіційному чемпіонаті. Твої враження від гри і як оціниш гру команди сьогодні?
Ну, дивіться, перше, добрий день, дякую. В першу чергу хочеться подякувати нашим Збройним силам, нашим воїнам, захисникам, захисницям за цю можливість, що ми сьогодні проводимо ці матчі за нашій незалежній, незламній землі. Дякую, слава ЗСУ. А на рахунок гри, звичайно, приємно, що забив два гола, але це все команда. Дякую за довіру тренеру, дякую команді, вона в мене вірила, ви бачили минулі матчі. Було багато моментів, але, слава Богу, сьогодні прорвало, команда виграла, це саме головне.
Тарасе, це дійсно дуже добре. Знаєш, як кажуть, початок закладено. І декілька слів для вболівальників «Скали 1911».
Вірте в нас, приходьте, вболівайте, а ми будемо заради вас вмирати на полі. Дякую.
Дякуємо. З нами був Тарас Пучковський, нападник «Скали 1911». Руслане Геннадійовичу, вітаємо вас з хорошою грою. Сьогодні ваша команда дійсно показала зуби. 4 зміни порівняно з поєдинком проти Руху 2. Ваш коментар по сьогоднішній грі.
По-перше, дякуємо Збройним силам за цю можливість грати в футбол. По-друге, поздравляємо команду суперників. Все-таки ж гарний результат, гарна організація матчу, вболівальники, підтримка. Вот. Ну а по нам прикро, що за 7 хвилин ми допускаємо такі ошибки, пропускаємо три м'ячі, тяжко ісправляти. Ну, постараємося працювати, ісправляти. Це клас наш, щоб таких помилок не допускати.
Руслане Геннадійовичу, дійсно, ну, не можна сьогодні критикувати команду. Ну, звичайно, в деяких відрізках щось не вдавалося, але в більшості команда нав'язувала саме свою гру. Чи це було установкою грати не другим номером, а намагатися грати першим номером? Чи дійсно ви так налаштовуєте команду на всі ігри?
Так, налаштовували на командну гру, команду в атаки. Ну, ще не готові. Ще допускаємо очень такі помилки, яких команда суперників не прощає.
Як оціните «Скалу 1911» і їхні амбіції зайти у топ-5 і навіть в топ-3 в цьому сезоні? Чи це оправдані амбіції? Як ви оціните команду суперника?
Гарна команда, дистанція велика, поэтому на дистанції все буде ясно. Гарний настрой, гарні условия в команді, поэтому тут тільки можемо побажати вдачі. І, ну,
Декілька слів для вболівальників футбольного клубу «Локомотив Київ».
ми постараємось зробити гарний результат, щоб радувати наших вболівальників.
З нами був наставник «Локомотиву» Руслан Геннадійович Уманець. Дякую. З нами Тимур Титаренко, капітан футбольного клубу «Локомотив Київ». Тимуре, ваш коментар по сьогоднішній грі.
Ну, була важка гра, був гарний суперник, були помилки. Ось суперник скористався нашими помилками і забили голи.
Сьогоднішня гра вашої команди дійсно була класною, видовищною. Ви створювали моменти, ви не відсиджувалися в обороні. Наскільки відсотків ви виконали установку від тренерського штабу?
На 50% виконали тренерську установу, але маємо грати, коли при счеті 0-0, ось, і повинні перемагати команду.
Декілька слів для вболівальників вашої команди, для вболівальників футбольного клубу «Локомотив», які сьогодні дивилися і палко підтримували команду на YouTube трансляції. Декілька слів для них.
Їм велике дякую, що вони підтримують кожну гру. Ось, ми граємо для них, але показуємо поганий результат, але будемо старатися, щоб перемагати в наступних іграх.
З нами був Тимур Титаренко, капітан футбольного клубу «Локомотив Київ». Дякую.